Паляниця вже в десятках випадків почала вражати військові склади ворога. Це позитив, тому що були різні у нас. Другий позитив. Рута. Наша ракета «Дрон» вперше вразила двісті п'ятдесят кілометрів плюс морську вишку, тобто на відстані понад двісті п'ятдесят кілометрів. Найбільший успіх, каже, це лютий. Це саме той лютий, який сьогодні прилітав, ймовірно, по нафтобазі у Ростовській області. Ну, цю інформацію ще будемо верифікувати. Так от він каже, найбільший успіх – це лютий і Firepoint. Було масове застосування цих дронів до трьохсот штук. Це, каже, серйозна операція. Ми розуміємо, що услуга Приморськ досяжні. Те, що відбулося, це дійсно, на мій погляд, великий успіх, зазначає він. І також він повідомив, що російське керівництво поставило завдання своїм військовим терміново захопити місто Покровськ. Вони вже його захоплюють доволі давно, вже, певне, не перший рік, але виходить у них це не дуже добре, а от нині вони посилюють там наспіх через успішну контрнаступальну операцію України і великі втрати росіян в районі Добропілля Донецької області. Як сьогодні повідомив Сирський, Зе Се У вдалося звільнити ще три квадратних кілометри в Донецькій області території. Зеленський, до речі, уточнив, що цей контрнаступ зірвав усі ті плани, які росіяни озвучували американській стороні, що вони начебто окупують більшу частину Донбасу саме до листопада. Але сьогодні Герасимов повідомив про те, що вони розвивають активний наступ на Запоріжжі. Ви також уже, певне, це зрозуміли, відслідковуючи новини про ситуацію, яка нині там. Тому що каби прилітають по місту дуже сильно і там ведеться підготовка саме до просування в цьому регіоні. І також Зеленський повідомив, що Росія готує провокації з українськими полоненими на території Білорусі. Що він, власне, там сказав? Нам відомо, що росіяни хочуть привозити деяких полонених в Білорусь, примушувати їх записувати відеозвернення до батьків, немов влада України не забирає. Заберіть нас, ось ми в Білорусі, заберіть нас. Готуються такі російські провокації, це просто спроба тиску на нас. Наголосив Зеленський, і дійсно, друзі, те, що я відзначаю, сьогодні Росія вдається до дуже багатьох кроків у різних векторах для того, щоб тиснути на Україну, на європейців, на Трампа. Так, вони проводять багато диверсійних операцій, гібридних атак, інформаційно-психологічних операцій, працюють із владою в Європі, і їм до певної міри це вдається. І також Зеленський повідомив про те, що під час останньої зустрічі з Трампом вони домовилися, що працюватимуть на технічному рівні та розглядатимуть можливість посилення дальності удару України. Уже ми знаємо про те, що прилітали дрони українські навіть і в Тюменську область. Там не такі великі вже збитки були для підприємств нафтопереробної галузі, але сам факт, друзі.
Одна з можливостей, каже Зеленський, яка може посилити Україну, це ракета «Томагавк». Я доволі скептично, скажу вам, друзі, до цього відношуся і не вірю в те, що вони будуть до нас передані. Але ми багато будемо про це говорити. Не виключаю, що ми її навіть тут побачимо, цю ракету, але навряд чи будемо її використовувати. Ну, звісно ж, я дуже хочу помилятися. Зеленський наголосив, що це може змусити росіян бути тверезими. У Києві блекаут. Ситуація в Дніпрі, на Сумщині, в Сумах, у Чернігові, в Чернігівщині і так далі. І навіть на Черкащині. Всюди є проблеми. Внаслідок атаки сьогодні на столицю, коли було дуже багато вибухів вночі, постраждало дванадцять людей. Вісім з них перебувають у лікарнях, четверо отримують допомогу амбулаторну. Про це повідомив Віталій Кличко, мер столиці. У Печерському районі уламки Б П Л А влучили в багатоповерховий житловий будинок. Там палали квартири на кількох поверхах, пожежу ліквідовано. У Голосіївському районі пошкоджений фасад і вікна на п'ятому поверсі десятиповерхівки. Горіли також автівки у дворі. А в Деснянському районі, за попередньою інформацією, уламки збитої ракети впали на відкриту територію біля поліклініки. У Подільському районі уламки впали на відкритій території також. Лівий берег залишається нині без світла. Є, правда, вже вода, води також не було. Громадський транспорт працює з величезними перебоями. Метро на лівому березі працює також не всюди. Слідкуйте, будь ласка, друзі, за офіційними повідомленнями органів влади. Ситуація потрішки буде стабілізуватися. Я особисто в цьому не маю сумнівів, оскільки повідомляють телеграм-канали інформацію про те, що були так прильоти по ТЕЦах, які генерують електроенергію, по лініях передачі, але ситуація краща, аніж могла бути. Саме тому, що системи протиповітряної оборони все ж таки спрацювали. Ворог також за допомогою дронів сьогодні атакував населені пункти Київщини. І в Броварському районі працівники Де Ес Ен Ес ліквідували пожежу приватного будинку та будівлю мінімаркету. Постраждалих серед населення не виявлено. Вночі також росіяни атакували, як я говорив, Дніпропетровщину. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак і каже, що там збили понад шістдесят безпілотників. Зазначив, що вибухи лунали в самому Дніпрі, Кам'янському, на Криворіжжі. Під ударом була енергетична інфраструктура, виникли пожежі. Постраждав чоловік шістдесяти шести років, його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Також вночі ворог вдарив по Запоріжжю, щонайменше сім ударних безпілотників. Там зафіксували, під атаку потрапили приватний сектор, об'єкти інфраструктури. Повідомив вранці очільник Запорізької О В А Федоров про те, що перекрили тимчасово дамбу у Запоріжжі. Внаслідок російської атаки загинув семирічний хлопчик, поранення отримав чоловік та жінка сорока п'яти років. Медики оцінюють їх стан як тяжкий.
І у зв'язку з пошкодженням газових об'єктів внаслідок ворожих обстрілів мешканців Запоріжжя закликали тимчасово обмежити споживання газу. Такі повідомлення вже звідти надходили. У Черкаській області через атаку росіян пошкоджена інфраструктура. Як повідомив голова Черкаської О В А Табурець, уламки збитої ракети впали на багатоповерхівку в Каневі. За попередніми даними, одна людина травмована. Зараз перекрито, каже, рух по греблі гідроелектростанції в Каневі. Також, бачите, друзі, під ударом енергетичні об'єкти. Ну, до речі, атаки тривали навіть о шостій ранку пізніше у Києві. Росія вночі завдала масованого удару по енергетиці, як повідомляє Міненерго, зокрема в Києві, в Харкові, Полтавській, Київській, Сумській областях. Наразі відбуваються аварійні відключення світла. Тому, друзі, ситуація непроста. Ми з вами тут говорили на каналі вже неодноразово. Тепер, справді, чи буде відповідь України по Москві? Чи буде блекаут у Москві, тому що про це пишуть зараз дуже багато. Пишуть військові фахівці. Ми не збиралися цього робити, але оскільки справді столицю вимкнули, ну тепер логічно було, щоб вимкнули і Москву.
Росіяни вдарили по залізниці на межі Сумщини і Чернігівщини. Пасажирів евакуюють автобусами. Про це повідомляє Укрзалізниця. Отож, головна Укрзал... голова Укрзалізниці Олександр Перцовський повідомив, що удар по залізниці на межі Сумщини та Чернігівщині був. Пасажирів довозять автобусами від місця удару. Про це Перцовський повідомив у своєму Фейсбуці. Далі процитую. Ворог продовжує ударами з метою обрізати сполучення з прифронтовими територіями, зокрема Сумщиною та Чернігівщиною. Вдаряють із тим, щоб заблокувати основні маршрути, а також намагаються заблокувати резервні. Пасажири поїздів, які на шляху до Сум, Конотопа, Шостки та інших міст регіону, будуть довезені автобусними трансферами. Наразі на безпечній відстані від місць уражень, повідомив він. Перцовський додав, що Укрзалізниця працює з Сумською та Чернігівською обласними військовими адміністраціями, міськими головами Конотопа, Шостки, Ніжина, щоб оперативно організувати трансфери. Також міський голова Конотопа Артем Семеніхін повідомив, що в Конотопі зняли частину автобусів з міських маршрутів, аби довести пасажирів Укрзалізниці. Ну, також нагадаємо, що раніше розповідали про те, як в Укрзалізниці спростували інформацію, що російська армія сьогодні завдала удару по залізниці. Зокрема, йдеться про пасажирський потяг у Чернігівщині. Ця інформація наразі є спростованою. Також поговоримо про Прилуцький район, поговоримо знову ж таки про Чернігівську область, як там у районі Прилуцькому ліквідували пожежу, яка виникла через російський обстріл. Як бачимо, дуже багато новин надходить саме з Чернігівщини і ситуації там. Отож і зараз рятувальники ліквідували пожежу у Прилуцькому районі, яка виникла після російського обстрілу. Як передають наші колеги з Укрінформу, про це Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомляє у Фейсбуці.
У Прилуцькому районі дев'яносто п'ять рятувальників із різних із різних, перепрошую, регіонів України, Чернігівської, Полтавської, Черкаської областей, Києва та зведеного загону Де Ес Ен Ес боролися з полум'ям, що спалахнуло після російського обстрілу. Далі процитую, що зазначають в Де Ес Ен Ес. тридцять сім одиниць техніки, два пожежні потяги, роботизована техніка і людська відвага. Сильніша за будь-який вогонь. Все це в комплексі дало результат. Пожежа ліквідована, зазначили в Де Ес Ен Ес. У службі подякували рятувальникам за мужність, холодний розум і гаряче серце. І, до речі, як повідомлялося раніше, восьмого жовтня у Прилуках російський безпілотник атакував нафтобазу. Виникла пожежа. Жителі міста закликали не відчиняти вікна та обмежити перебування на вулиці. Тобто бачимо загальну картинку того, що зараз відбувається на Чернігівщині. Ну а далі будемо також говорити про Донеччину, адже там у Слов'янську ворог скинув авіабомби. Там руйнівні, руйнівні наслідки і справді вже з'являються в мережі фото. Зранку дев'ятого жовтня російські війська завдали авіаудару по Слов'янську у Донецькій області. Унаслідок атаки поранено сім осіб, серед яких одна людина перебуває у тяжкому стані. Про це повідомляють наші колеги з ер бе ка Україна з посиланням на очільника Донецької О В А Вадима Філашкіна. За попередньою інформацією, окупанти скинули на місто дві авіабомби. Спочатку Філашкін повідомляв про шістьох поранених унаслідок ранкового авіаудару по Слов'янську. Фото зараз можете побачити на своїх екранах, фото наслідків удару. Але згодом стало відомо, що кількість постраждалих зросла до семи. Серед поранених є одна людина у тяжкому стані. Далі процитую, про що пише очільник О В А. Обсяги завданої шкоди встановлюємо. Вкотре закликаю всіх цивільних евакуюйтесь до більш безпечних регіонів в Україні. Залишатися на Донеччині небезпечно. Про це каже очільник О В А. Тобто нагадаємо, що прифронтовий Слов'янськ у Донецькій області постійно перебуває під атаками російських окупаційних військ.